Шановні глядачі, підписуйтесь на канал і не пропускайте неймовірні історії, занурюйтесь в магію казки разом із нами. У невеличкій хатинці з різьбленими віконницями, що стояла серед квітучої галявини, жили троє друзів, два веселих мишеняти Круть і Верть та працьовитий півник на ім'я Голосисте Горлечко. Круть і Верть були як дві краплини води, схожі один на одного, обидва сіренькі з рожевими вушками, чорними блискучими оченятами й довгими рухливими хвостиками. Але, якщо придивитись уважніше, Круть мав маленьку білу плямку на грудці, а Верть – чорненьку цяточку на кінчику носика. Мишенята обожнювали веселощі. Вранці, коли перші промені сонця заливали кімнату, вони влаштовували справжнє шоу. Круть скакав навколо столу, підстрибував так високо, що, здавалося, от-от торкнеться стелі. Він обертався на одній лапці, підкидав маленький жолудь і ловив його хвостиком. Верть тим часом кружляв навколо стільця, роблячи граційні стрибки, ніби маленький акробат. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, труля-ля, я веселе мишеня, люблю гратися щодня. Голоси у них були тоненькі, дзвінкі, мов дзвіночки, й лунали вони на всю галявину, аж бджоли в квітах здивовано завмирали. А їхній друг півник був зовсім інший. Він був великий, гарний, з розкішним яскраво-червоним гребенем, що гордо підносився над його головою, мов корона. Його пір'я переливалося на сонці золотими і вогняно-рудими відтінками, а хвіст вигинався дугою, мов райдуга, блищав зеленкуватим блиском. Півник завжди прокидався першим. Щойно перше сонячне проміння торкалося даху хатинки, він вистрибував на ганок і голосно співав свою пісню.
Кукуріку, кукуріку, прокидайтесь, пташки звірі, зустрічайте новий день.
Після пісні півник одразу брався за діло, підмітав подвір'я своєю міцною мітлою з березового гілля, складав дрова, лагодив тин або висаджував квіти біля хатинки. Півник любив порядок, дбав про чистоту і працював із піснею на вустах. Коли півник порається по господарству, мишенята в цей час вигадують нові ігри, то жолудя й пір'їнки зроблять собі м'ячик і ганяють його по подвір'ю, то розтягують мотузочку й стрибають через неї, то збирають польові квіти, то ще щось.
Для них день був святом веселощів, пісень і танців, а для півника – працею й турботою про спільний дім. Одного теплого літнього ранку сонце повільно підіймалося, заливаючи двір півника й мишенят м'яким золотим світлом. Легкий вітерець грався листям дуба, а з квітів підіймався тонкий медовий аромат. На дворі було чисто і затишно, півник уже встиг підмести більшу частину подвір'я. Підмітаючи біля тину, півник раптом помітив щось блискуче біля кореня квітучої мальви. Він нахилив свою горду голову з червоним гребенем і побачив великий пшеничний колосок. Колос був повний важких стиглих зернят, і кожне зернятко сяяло в сонячному промінні, наче маленьке золоте зернятко щастя. Півник на мить завмер, милуючись знахідкою. Колосок видавався йому справжнім скарбом, таким коштовним і важливим, бо він бачив у ньому хліб, силу, праці і надію на смачний обід.
Гей, круть, гей, верть!
Радісно загукав півник, піднявши колосок високо над собою.
Ідіть сюди швидше, гляньте но, що я знайшов. Колосок золотий, повненький, мов саме сонечко нам подарувало.
За тину миттю вискочили Круть і Верть. Їхні хвостики завзято крутилися, вушка напружено слухали, а очі спалахнули цікавістю.
Ой, який він гарний!
Підстрибуючи навколо півника, сказав Круть.
А як блищить, мов справжній скарб. І так багато зерна. Та з нього ж можна стільки всього смачного приготувати.
Обережно торкаючись колоска лапкою, сказав Верть.
Коли б це його та на борошно змолоти, а тоді пиріжків напекти. Ух, смачно буде.
Півник уважно дивився на мишенят, лагідно посміхався, але вже здогадувався, чим усе закінчиться.
Еге ж, гарна думка, а хто ж колосок молотитиме?
Спокійно, але трохи хитро промовив півник. Та в цю ж мить Круть починає озиратися по сторонам, ніби когось шукає. Верть чухає лапкою за вушком, намагаючись придумати відповідь.
Не Я, у мене лапки після танців стомилися. Мені відпочити треба, щоб завтра новий танок показати.
Поспіхом промовив Круть.
І не я. Я ж обіцяв нашим друзям нову пісеньку скласти про, про, про пиріжки. Якраз почну зараз. Натхнення ж прийшло.
Схрестивши лапки на грудях, Круть зробив вигляд ну дуже зайнятого. Півник зітхнув, але не сердився. Він лише стріпнув крилами й сказав з усмішкою.
Ну що ж, виходить, мені самому доведеться молотити. Робота діло не з легких, та не біда. Зате пиріжки потім будуть ще смачніші.
І півник одразу взявся до роботи, а мишеня в цей час, не звертаючи увагу на працю півника, влаштували на подвір'ї веселий танок. Круть підкидав жолудь і ловив його спиною, а верть підстрибував через тонку лозинку, яку натягнули між двома кілками. Їхні дзвінкі голоски розліталися по всьому двору. Півник обережно взяв ціпок крилами і міцно почав бити ним по колоску. Зернятка висипалися із золотої оболонки. В цей же час Круть наспівав пісеньку.
Траля-ля, траля-ля, гляньте, як танцюю я. І пісня лине в небеса.
Підспівав верть. Півник старанно розбирав кожне зернятко до останнього. Випроставши спину, витер крилом піт із чола й гукнув до мишенят.
Гей, круть, гей, верть, а йдіть но сюди швидше. Подивіться, скільки зерна я намолотив. Бачите? Гарне, чисте, ціленьке.
Мишенята, почувши про зерно, одразу кинулись до півника. Очі їхні блищали від цікавості й сподівання.
Ой, як багато! Молодець ти, півнику!
Підплигуючи біля купки зерна, промовив Круть.
Треба ж його до млина віднести, борошно намолотити.
Тоді вже пиріжки будуть.
От буде смакота.
Захоплено промовив верть. Півник подивився на мишенят та й питає.
А хто понесе зерно до млина?
Мишенята миттю почали озиратися одне на одного, ніби сподівались, що хтось третій з'явиться і візьме мішечок із зерном.
Не я, я щойно так натанцювався, лапки болять, навіть хвостик стомився.
З удаваним жалем промовив Круть, ледве підіймаючи лапку.
І не я, я ж тепер новий танець хочу вигадати про пиріжки й мед.
Промовив верть, зробивши дуже зайнятий вигляд.
Півник поглянув на них, струсив своїм червоним гребенем, але не став сварити, лише кивнув.
Ну що ж, виходить, самому треба нести.
І півник узяв на плечі мішечок та й подався стежкою до млина, а мишенята знов весело скачуть і граються. Нарешті півник повернувся до хатинки, несучи важкий мішок із свіжомеленим борошном. Він гучно позвав.
Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс.
Мишенята, почувши знайомий голос, миттю перестали гратися й побігли до півника. Їхні очі блищали від радості.
Ой, півничку, як добре, що ти приніс.
Промовив Круть.
Тепер можна замішувати тісто й пекти смачні пиріжечки.
Промовив Верть.
А хто ж міситиме тісто?
Запитав півник.
Не я, у мене лапки забрудняться.
Пискнув Круть.
І не я. Мені треба співати пісню про пиріжки, а не лапки мочити.
Півник задумливо подивився на мишенят, потім посміхнувся й сказав.
Ну, мабуть, доведеться мені це робити. Хто ж, як не я?
Півник замісив пухке ніжне тісто, дістав ягідки з кошика й почав формувати маленькі пиріжки, круглі з закрученими краями, які приємно пахли ягідною солодкістю. Розпалив вогонь в пічці та й поставив пиріжки пектися. А мишенята все собі грають, пісень співають та танцюють. Ось і спеклися пиріжки. Аромат свіжої випічки був неймовірним, солодко-медовим з нотками ягід. Він заповнював всю хатинку, тягнучись крізь віконця і розбуджуючи апетит. Півник витягнув золотисті рум'яні пиріжки з печі, поставив їх на стіл і всміхнувся.
Гарні вийшли, пухкі і дуже ароматні. М, а де ж це?
Не вспів договорити, як почув ззаду.
Ах, і голодний я. Пахне так смачно, аж слинка тече.
Промовив Круть, підбігаючи до столу.
А я який голодний, вже не можу дочекатися.
Сказав Верть, простягаючи лапку до пиріжка.
Стривайте но, стривайте.
Промовив півник голосисте горлечко.
Перше мені скажіть, чесно, хто ж знайшов той колосок?
Мишенята переглянулися, трохи зніяковіло і неохоче промовили.
Ти.
А тісто хто місив, піч розтопив, пиріжки пік.
З усмішкою запитав півник. Мишенята засоромились, пошепки сказали.
Ти, ти.
Півник поглянув на мишенят.
Ну, а ви що робили?
Ми, ми.
Сором і провина захопила їхні маленькі сердечка. Вони почали повільно вилазити за столу. Їхні погляди опустились до підлоги.
Хто ж таких ледарів пиріжками пригощатиме?
Пам'ятайте, що радість і смачний обід бувають тоді, коли всі працюють разом. Без праці нема винагороди.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.